Укриття просто не відкрили, і все. Люди десять хвилин чекали біля укриття, а потім там впали залишки ракети. Загинуло двоє дітей і одна жінка. Укриття просто не відкрили. Ми вже неодноразово писали про те, в якому стані знаходяться укриття в Києві. Поки офіційна влада Києва рапортує, як тримаємося і з якими фотографіями очільника Києва завжди е, повідомлення вночі, наче він щойно сфоткався. Укриття просто не відкрили. Моя думка, що після цього столична влада має в повному обсязі піти у відставку, якщо в них є честь і гідність. Укриття просто не відкрили. Ось ці діти і ця жінка – це на вашій совісті. На вашій совісті, в тому числі. Інтерв'ю батька загиблих дітей в телеграм-каналі, в шапці профілю, хто не вірить.